Сирим не їдять, а вареним викидають. Що це?
Ну, звучить як яйце, але я думаю, що це не яйце. Сире яйце? Я не їм сире яйце. Мій мозок, я не знаю, що це може бути. Людський ні. Ха-ха-ха. Це треба запікати.
Нам треба взяти якийсь продукт, який сирим ми його з'їсти не можемо.
Ага.
Ми його зваримо і ми його викинемо.
Просто зваримо, щоб викинути? Блін, я не знаю, реально, це щось дуже складне. Яйця, кетчуп, якась крупа, але вона не в холодильнику, вона в шафі, ковбаса якась, сир,
Добре, ми це використовуємо, коли варимо зупку.
картопля, морква. Щось для бульйону, певно, та? Курка якась, м'ясо.
Ну, ти ж м'ясо можеш з'їсти?
Сирим? Ну, можу, в теорії.
Ну, а на що його вареним тоді викидати?
Мене задушили. Я не знаю. Я не знаю, все.
Та знаєш.
Та мені тяжко. А що це може бути? Сирим не їдять, а вареним.
Ну, що ми додаємо до зупи?
Якісь овочі, цибуля. Цибуля, так цибулю можна і сирою їсти. Вода. Зубна паста. А що?
В зупі зубна паста?
Ну, та. <laughs>